Оператор, увага! Мотор! Знімаю! Вітаю, друзі! 1 травня 2025 року в Києві стався замах на блогера, волонтера і колишнього лідера Одеського правого сектору Сергія Стерненка. Відео нападу, оприлюднене «Українською правдою», нагадувало культовий радянський кінофільм «Ленін в октябрі». А саме епізод із замахом на вождя світового пролетаріату, який стався 30 серпня 1918 року у Москві на заводі Міхельсона. І яке, за версією слідства, вчинила майже сліпа терористка-інвалід Фані Каплан. Приблизно за такою ж фабулою розвивалися події і в місті Києві. 1 травня 2025 року приблизно о 13 годині Сергій Стерненко вийшов з під'їзду свого будинку з двома охоронцями і попрямував до броньованого позашляховика Range Rover, припаркованого в кількох метрах від входу. Перед дверима стояла жінка, на яку ніхто чомусь не звернув уваги. Вона дістала пістолет і кілька разів вистрілила в напрямку Стерненка. Один з охоронців вихопив нападниці зброю і повалив її на землю. Тим часом Стерненко з другим охоронцем застрибнули в джип і поїхали. Так виглядав замах на волонтера, судячи з відео, опублікованого «Українською правдою». Як з'ясувалося пізніше, одна з куль влучила блогеру в стегно і пройшла на виліт. У той же день його прооперували. За словами Стерненка, інша куля пролетіла в сантиметрі від охоронця і зробила дві дірки в його кофті. А ще кілька влучили в скло джипа, а також пробили шини. Ну, в принципі, ви все бачили самі. Охоронця, що обеззброїв нападницю, за словами Стерненка, йому надав підрозділ СБУ «Альфа». А невдовзі, після замаху, спецслужба опублікувала фото затриманої. Вона стояла на колінах з зав'язаними руками і з тканиною на голові. Сам Стерненко, не чекаючи результатів розслідування, заявив, що напад на нього замовила Російська Федерація. Ну а хто б сумнівався? Росіяни, пішли нах! Ви не виграєте! А за цей замах ви будете дохнути ще більше, пригрозив Сергій Стерненко. Проте це була лише зав'язка сюжету. Найцікавіше почалося потім. У Шевченківському суді міста Києва, куди 2 травня 2025 року доправили недороблену Фані Каплан, швидко встановили її особу. Нападницею виявилася 45-річна безробітна киянка Людмила Чемерська. Вона одружена, має вищу освіту, проживає в місті Києві, а сама родом з Одеської області. Чемерська поскаржилася, що в неї проблеми з нирками. Вона має першу групу інвалідності і їй погано почувається.
Слідча суддя Олена Мелішак навіть дозволила їй виступати сидячи. Під час суду склалося враження, що сценаристи зробили все, аби замах на життя Стерненка був схожим на оригінальну версію культового радянського кінофільму «Ленін в октябрі». Навіть у деталях. Ну а головна героїня на свій прообраз недолугу Фані Каплан. Далі більше. Політ фантазії сценаристів і продюсерів продовжив адвокат затриманої Анатолій Юрченко з Центру безоплатної правової допомоги. За його версією, вчинити злочин його підзахисту обманом змусив невідомий представник російських спецслужб. Ще у грудні 2024 року, за словами адвоката, Чемерська отримала повістку на допит в Службу безпеки України. А згодом їй зателефонував чоловік, який представився працівником СБУ і сказав, що вона підозрюється у державній зраді. За словами захисника, співрозмовник запропонував їй співпрацювати, інакше на неї чекає покарання. Сказали, що їй самій не треба приходити в СБУ, бо хитрющі і лукаві співробітники ФСБ проникли в усі структури, їй не треба ніде світитися, пояснив адвокат. За його словами, нападниця довірилася співрозмовнику і почала виконувати його завдання. Зокрема, виготовляла вдома вибухівку. Потім людина, з якою у неї згодом виникли вже довірливі стосунки, хоча вона ніколи її не бачила, запропонувала ліквідувати Стерненка, мотивуючи тим, що він працює, не повірите, на ФСБ. І всі прильоти по Києву – справа його рук, сказав адвокат. За його словами, нападниця отримала від кураторів пістолет Макарова, пройшла курси стрільби і почала стежити за Стерненком. Для цього їй орендували квартиру в будинку, де живе волонтер. Коли її затримали і вона опинилась на землі, тільки тоді вона зрозуміла, що особа, з якою вона спілкувалася, був співробітником не СБУ, а ФСБ. А так у неї навіть гадки такої не було. Я прошу засоби масової інформації висвітлити цю подію, бо як легко наші люди по необережності та наївності вербуються Федеральною службою безпеки Росії, яка спричиняє великі клопоти нашій державі, сказав адвокат. За його словами, Чемерська тяжко хворіє і має тричі на тиждень проходити гемодіаліз, процедуру штучного очищення крові. Тому захисник попросив її відпустити під домашній арешт, а у випадку відправки до СІЗО дозволити виїжджати в лікарню на процедури. Суддя Мілішак поцікавилась у самої Чемерської, як так сталося, що її завербували.
Мене спочатку залякали, а потім так сталося, що я закохалася в цю людину, відповіла жінка. І додала, що вони навіть спілкувалися вайбером, хоча вона не бачила обличчя цієї людини, з якою розмовляла. А як же ви тоді в нього закохалися, якщо не бачили фото? Здивувалася суддя. Закохалася в слова. Ну, ви зрозуміли, жінки вони ж вухами люблять. Чемерська додала, що спочатку їй дзвонили жінки, які казали, що вони з СБУ, а потім чоловік, який став її головним куратором. Суддя уточнила, де вона взяла зброю. Мені людина передала. Він подзвонив, сказав, щоб я приїхала на Борщагівку. Я навіть не запам'ятала його обличчя, бо як побачила зброю, злякалася, сумочку заховала і поїхала. Тобто ви свідомо здійснювали постріли? Уточнила суддя. У мене все було як в тумані. Можливо, вам обіцяли якісь гроші чи преференції? Він обіцяв зробити пересадку нирок. Суддя Мілішак вийшла в нарадчу кімнату і невдовзі повернулася з рішенням. Задовільнити клопотання прокурора, заарештувати Чемерську на 2 місяці і зобов'язати керівництво СІЗО забезпечити їй проходження гемодіалізу тричі на тиждень. Ось така, з дозволу сказати, love story. Спочатку залякали, потім завербували, далі закохалася і вирішила ліквідувати агента ФСБ Стерненка. Не повірите, але все саме так і було у випадку з Фанні Каплан. Мало хто знає, але у Фанні Каплан влітку 1917 року в Криму був роман з меншим братом Володимира Леніна Дмитром Ульяновим. І вони ледь не одружилися. Втім, цей роман закінчився саме за наполяганням вождя світового пролетаріату. Тому однією з версій замаху на Леніна слідство розглядало саме помсту ображеної жінки за те, що старший брат втрутився у її відносини з меншим братом. Так це чи не так, сьогодні встановити неможливо. Але принаймні ця версія пояснює, чому більшовики відмовилися публічно судити есерку-терористку Фанні Каплан і чому її так швидко розстріляли без вироку суду. Вочевидь, червоним узурпаторам не дуже хотілося, щоб громадськості стали відомі пікантні подробиці з життя родини вождя світового пролетаріату. Після страти тіло Фанні Каплан було спалено, і вона навіки унесла з собою в могилу таємницю цього замаху, який більшовики використали для запровадження в країні справжнього червоного терору.
Ну а постраждалий Стерненко не вірить заявам нападниці і у своїх постах і виступах називає її мразотою. Я твердо переконаний, що їй ставили завдання представники російських спецслужб, і вона це усвідомлювала, сказав він на стрімі з лікарняної палати. Він вважає, що російська влада вирішила його вбити напередодні 2 травня, річниці зіткнень між проросійськими та проукраїнськими силами в Одесі у 2014 році. Тоді загинуло 48 людей, 42 з них учасники проросійського табору, які заживо згоріли при пожежі в будинку профспілок. Напередодні повномасштабного вторгнення Володимир Путін грозився покарати відповідальних за спалення учасників мирної акції і казав, що знає їх поіменно. Я пишаюся, що був учасником тих подій і разом з побратимами ми відбили місто і не дали російській наволочі захопити Одесу, сказав Стерненко на стрімі після нападу. Для росіян з символічної точки зору було б важливо вбити мене, як і будь-якого відомого учасника тих подій з української сторони. Тут можна було б зупинитися і поставити крапку. Якби не відео. Так-так, якби не те саме відео замаху на життя Стерненка, яке оприлюднила «Українська правда». А що там не так, запитаєте ви? Та все там не так. І, на мою думку, це відео не тільки не підтверджує офіційну версію, а навіть більше, спростовує її. Для початку давайте подивимось, як насправді виглядає реальний замах на життя політичної особи. І як під час цього замаху діють всі учасники події. В останній день березня 1981 року новообраний президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган перебував у Вашингтоні, де виступав перед представниками найбільшого в Америці об'єднання профспілок, що зібралися в готелі «Хілтон». Секретній службі США, яка займається охороною американських президентів, цей готель був добре відомий. До початку 80-х Штати все ще оговтувалися від шоку після вбивства президента Джона Кеннеді. З початку 70-х спецслужби понад 100 разів перевіряли готель на предмет безпеки для перших осіб. У самому Хілтоні навіть збудували спеціальний президентський коридор. Саме по ньому Рейган і покинув будівлю готелю, вийшовши до натовпу журналістів і громадян, які зібралися біля будівлі. Пробираючись до свого автомобіля, який знаходився на відстані 9 метрів від виходу, Рейган усміхався і вітально махав прихильникам рукою. Якоїсь миті президент порівнявся з Джоном Хінклі, 26-річним чоловіком, який раптово дістав пістолет і випустив 6 куль в упор у бік Рейгана.
Всі вони пролетіли повз мету потенційного вбивці, але президент все ж таки був поранений. Перша куля потрапила в голову прес-секретаря Білого дому Джеймса Брейді. Не повірите? Куля в лоб справжня. Друга зачепила офіцера поліційного округу Колумбія Томаса Делеханті. Третя потрапила у вікно будинку, розташованого напроти готелю. Четверта куля влучила в груди агента секретної служби Тімоті Маккарті. П'ята потрапила у вікно президентського лімузину. Ну а шоста зрикошетила від автомобіля і увійшла в груди Рейгана, зачепивши ребро і застрягши в легені. Президента одразу доставили до госпіталя. Ні, не до аналогу Феофанії, а просто до найближчого медичного закладу, де і була проведена операція. Так-так, у звичайному першому ліпшому госпіталі, який був найближче розташований до місця подій. Ну, такі у американців традиції. Але можна лише уявити ступінь напруження медичного персоналу. Не кожного дня їм доводиться оперувати президента. Очевидці розповідають, що перед тим, як одягнути наркозну маску, Рональд Рейган підняв голову, обвів поглядом присутніх і суворо запитав: «Я сподіваюсь, що усі присутні тут республіканці?» Мотивом зважитися на спробу вбивства президента США для Джона Хінклі стала його болісна одержимість американською кіноактрисою Джуді Фостер, фанатом якої він став після перегляду фільму «Таксист» за її участі. Хінклі наполегливо шукав уваги Фостер, писав їй любовні листи і навіть телефонував. У 1981 році він вирішив завоювати її прихильність гучним вчинком, завдяки якому про нього дізналася б уся країна. І вчинив спробу вбити президента США Рональда Рейгана. Пізніше він назве це найбільшим виразом кохання у світовій історії. Ну, прямо як і в нашому випадку. Що поробиш? Любов, як відомо, зла. Полюбиш і самі розумієте кого. Ну, а тепер давайте повернемося до наших баранів. Як під час замаху поводила себе терористка-кілер Людмила Чемерська? Вона стояла струнко перед під'їздом будинку, очікуючи на вихід Стерненка. Її нерухома поза швидше свідчить не стільки про бажання здійснити замах на блогера, як на бажання не вийти із кадру кінозйомки. Вочевидь, оператор, що знімав цей епізод тремтячими руками, чітко визначив її місцезнаходження, і вона під час замаху жодного разу не дозволила собі вийти з кадру. Далі. Ви часто чули, щоб кілери під час атентату використовували пістолет Макарова?
Кожен, хто мав справу зі зброєю, знає, що більш ненадійного пістолета навіть уявити собі важко. І попри те, що пістолет Макарова був основною зброєю офіцерського складу Збройних сил ще Радянського Союзу, цей пістолет був не найкращим варіантом для бою. Важкий, з великою віддачею, стріляти з нього не просто навіть для здорового чоловіка. Влучити в ціль навіть з невеликої відстані і для досвідченого стрільця буває складно. А що вже казати про жінку-інваліда? І це якщо при стрільбі у вирішальний момент цей пістолет просто не заклинить. Тому якщо аналізувати кримінальну хроніку, то найчастіше можна почути про зброю кілерів, це як Беретта, Глок або на худий кінець пістолет ТТ. Вони значно надійніші. А куди взагалі стріляла Чемерська? Слідство повідомляє начебто про 3 постріли, які вона встигла зробити. Стерненко стверджує, що вона зробила мінімум 5 пострілів. Нагадую, одна куля влучила блогеру в стегно і пройшла на виліт, інша пролетіла в сантиметри від охоронця і зробила аж 2 дірки в кофті. А ще кілька влучили в скло джипа, а також пробили шини. Порахували? Ну і як це співвідноситься з тим, що ми бачили на відео? Якщо куля пробила шини, то як броньований Range Rover міг спокійно поїхати геть? Невже його колеса були із суцільної гуми і вони не здулися від враження пістолетною кулею? Нарешті, якщо куля влучила в ногу Стерненка на виліт, то викликає здивування той факт, що після такого поранення, а влучення 9-міліметрової кулі в ногу є, повірте, серйозним пораненням, потерпілий не тільки не зупинився, а й прискорився і побіг до свого панцерника, навіть не накульгуючи. Дивина та й годі. А тепер давайте розберемо дії охоронців бодігардів Стерненка. Їх було двоє. Один йшов попереду блогера, другий позаду. Коли Чемерська розпочала стрільбу, бодігарди повели себе по-різному. Якщо другий охоронець накинувся на кілера, то перший просто втік. Порівняйте їх дії з діями охоронців Рейгана. Хоча кілер не влучив президента, одна куля зрикошетила йому в груди. Влучань було б більше, якби бодігарди не прикрили Рейгана своїми тілами, отримавши кульові поранення. А що ми бачимо тут? Охоронець після початку стрілянини прискорився в напрямку панцерника, кинувши пораненого Стерненка на призволяще. Це добре, що у Стерненка така сила волі, що він після важкого поранення не тільки не впав на коліно і не спробував зупинити кров, а теж прискорився і побіг до броньовика, навіть не накульгуючи. От що не кажіть, а досвід таки є досвід. Як не крути, четвертий замах. Які висновки можна зробити з цього всього?
Чесно кажучи, погано смердить вся ця історія, погодьтеся. Бо смердить вона виборами. І Стерненко, судячи з усього, розглядається як політичний проєкт Банкової. Не випадково ж до нього в палату примчав сам голова СБУ Василь Малюк. Сподіваюсь, ви ще не забули, але коли убили Ірину Фаріон, то пана Малюка на місці злочину чомусь не було. І справу про її вбивство ніхто перекваліфіковувати не збирався, на відміну з справи проти Черської, якій до замаху на вбивство додали ще й державну зраду. Щось мені підказує, не в останню чергу для того, щоб змінити підслідність і забрати справу із Нацполіції до СБУ. А то кілерша в показах плутається, якусь нісенітницю несе, того дивись, візьме і все розповість суспільству, як воно було насправді. А так буде під наглядом і робитиме все, що накажуть. Бо якщо не послухається, то кінець для неї настане значно швидше, ніж для пані Каплан. Бо Чемерська смертельно хвора. Достатньо один раз не повести її на гемодіаліз, і все. Нема людини, немає проблеми. Ну і на сам кінець. Можна хіба що поспівчувати голові СБУ Василю Малюку. Виявляється, по Києву вільно розгулюють російські агенти зі зброєю, спокійно передають її завербованим українцям, навіть курси кульової стрільби для кілерів-початківців проводять. А що ж спецслужба, яка має займатися контррозвідкою? А наша спецслужба, як завжди, на висоті. Чергове виявляє свій високий непрофесіоналізм. Як у випадку зі стеженням за бігусами, так і зараз, при охороні Стерненка. Такі у нас кадри. Тому не дивно, що полювати на чеченців в центрі Києва просто нікому. І доведеться все робити самому Василю Малюку. Ну, хіба що Татаров іноді підсобить. А вас ще не нудить від цього цирку? Таке враження, що на Банковій креатив повністю закінчився. А тому далі сюжету «Замах на Шефіра 2.0» думка дефективних менеджерів не піднімається. Хоча для чого старатися, напружуватися, адже піпл і так хаває. Он скільки слів співчуття мужньому Стерненку написав. Он скільки надонатили. Тому щось мені підказує, що цей серіал 100 500 замах на улюбленця Банкової матиме продовження. Ну а як же інакше? Адже Володимир Олександрович під час інавгурації у 2019 році обіцяв, що при ньому українці точно не плакатимуть. А тому у казки про замах на улюбленців Банкової завжди буде щасливий кінець. Хеппі-енд, як кажуть. Можете не сумніватися. І спокійно дивитися, навіть разом із дітьми.
А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!